Вітаю усіх, хто нас дивиться. Батьки, які прагнуть успіху своїй дитині, це до нас. Саме зараз важлива розмова. Тема нашої програми – лінощі. Розберемось, що таке лінь, якою вона буває і як з нею жити. Давайте поговоримо про інтелектуальну лінь. Кажуть, що вона – це найскладніша річ, і вона така завуальована, по-перше, тому що дитина, от ми з вами говорили, вивчила, здала, склала, але для чого вона це зробила? Їй лінь подумати. Як воно може стати їй у нагоді? Лінь подумати. Чи зустрічали ви в своїй практиці інтелектуальну лінь? Що це таке? Що робити батькам, аби такого не трапилося з їх дітьми?
Може, це не лінь, може, це нездатність до аналізу, синтезу, узагальнення, розумієте? Тобто до оцих процесів, так, інтелектуальних, які просто не сформовані.
Или несформированность. Несформированность, скорее.
А критичне мислення – це дуже важливі такі процеси, які формуються під час проблемного навчання, проблемного спілкування з дорослим. А оце, як ви кажете, вивчив і забув, це просто, ну, тренування пам'яті.
До речі, це небажання замислювати над чимось і там критично аналізувати пов'язано з тим, що сучасному такому просторі популярної психології дуже часто зусилля будь-яке подається як насилля. Тобто немає особливої різниці між тим, що якщо я якісь зусилля роблю, то це я вже чиню насилля над собою, боже, який я бідний, що я оце задумався над чимось там і таке інше. І дуже багато людей цю ідею сприйнявши, на превеликий жаль, вони вважають, що навчання – це така безрадісна якась процедура. І вони бувають дуже здивовані, коли застосовуються ці елементи проблемного навчання. Що таке проблемне навчання? Це дискусія може бути двох спеціалістів, які займають прямо протилежну точку зору. Вони там просто готові за неї насмерть стояти і сперечаються.
Бінарна лекція, наприклад, так?
Так.
І можна задоволення від пізнання отримувати. Да? От ви казали матеріальне задоволення, ну скільки можна там тих айфонів, Ламборджині мати чи чогось іншого. А я от просто читаю там книгу або знайомлюсь з новою психологічною теорією і просто ловлю кайф від цього.
Дофамін?
Це дофамін, до речі, так.
Дофамін, так, дофамін, це цікаво, я цього не знаю.
Конечно, конечно, да. И удовольствие от дискуссии, да, то есть получается, что дофамин подкрепляет как физические движения, так и умственные, и мы перебрасываем мяч в дискуссии и получаем его обратно. Это огромное удовольствие.
Я з вами погоджуюсь, але давайте повернімося до дітей. Давайте подивимось сюжет.
Діти навіть думати лінуються. І Дуже багато батьків, не помічаючи того, вони підтримують це. То дитина дала мені вже інформацію, і я повинна цю інформацію опрацювати і дати їй готове рішення. Дитина навіть не намагається вирішити цю проблему. Я запитую, ну добре, я зрозуміла, далі що? Тобто, далі що? А, так він же мокрий. Ну добре, кажу, я зрозуміла, що якщо залилась водою, вода залила зошит, то він мокрий. Далі що? Мені нема на чому писати. Я кажу, і що ти пропонуєш? І у дитини ступор. Я скажу більше. З класу тільки 2-3 дитини, які підняли руки і почали пропонувати. Дати листочок, взяти чернеточку, дайте другий зошит. Інші діти, вони чекають від дорослого рішення своїх проблем. Вони не намагаються думати. Якщо дитина не звикла думати над таким дрібов'язком, вона, коли отримує задачі, завдання, просто прочитати щось таке і обміркувати, а у неї це не виходить, це важко. А якщо важко, то вона відходить в сторону, вона ховається і вона починає лінуватися. От це взаємозв'язок від побутового до навчального.
А що батькам робити вдома, щоб розвивати бажання дітей думати?
Не розжовувати завдання, які вони дають, давати можливість дітям помилятися і виправляти свої помилки самостійно, розмірковувати з дітьми, не сварити їх за те, що вони зробили неправильно, а розбирати кожен вчинок і розмірковуючи, щоб дитина, не розказувати дитині, що ти зробив отак, це погано і треба було робити так. Ні, хай дитина це скаже. Коли дитина навчиться міркувати, встановлювати логічні якісь зв'язки, для неї це буде задоволення і навчання теж буде легке.
Отже, давайте порадимо батькам
Перш ніж ви скажете, вона не вжила одного простого приймати рішення. Вона замість слова думати вставте приймати рішення, і на цьому все закриється.
приймати.
Тобто повинна приймати рішення.
Тобто дитина повинна навчитися приймати рішення.
Все. І все, на тому все закінчилося. А не думати.
100%. Ну, якщо ми оберігаємо її від рішень, від будь-яких труднощів, як вона цьому навчиться?
Это и есть триумф воли.
Хай буде негативний досвід, але дитина буде відповідати за цей негативний досвід.
Це так. Всі погоджуються.
Ну, в межах того, де це не загрожує її здоров'ю і
Ну да.
Так.
там великих втратах, їй можна дати свободу, нехай собі там набереться негативного досвіду, він має бути.
Ну, ясно діло, що розетку міняти там і все таке інше не бажано, то само собою.
Да.
Але...
Не обязательно негативно. Какая-то ситуация невозможности, нет готового решения, и она должна что-то такое у себя в голове сделать и породить это решение. Да?
Да.
Отже, поради батькам, що не треба робити. Негативна оцінка особистості, загрозливі пози, образи, підкреслення невдачі, негативні інтонації, ігнорування, вказівка на невідповідність очікуванням батьків, накази, порівняння з іншими дітьми, жорстка міміка. Каріне, прокоментуйте, будь ласка, от що може вразити дитину найсильніше?
Наверное, все-таки угрожающие позы, оскорбления – это недопустимо. Все это достаточно обоснованно и конструктивно. Единственное, что я бы сказала, что игнорирование иногда это мощный инструмент в наших руках. Вот этот четвертый пункт. То есть иногда вот таким равнодушием, невниманием к каким-то вещам, которые нам не нравятся, мы можем мягко на них влиять. То есть, в свою очередь, обращая внимание на какой-то симптом, мы рискуем, что он закрепится, потому что все-таки для ребенка внимание – это как для животного позитивное подкрепление.
Це як батькам постійно потрібно балансувати.
Да. Пряник, игнорирование, пряник, игнорирование. Вот это высший пилотаж воспитания.
Аню.
Ну, я згодна з усіма тим, що тут написано. Негативна оцінка особистості, яка впливає на самооцінку, загрозливі пози, образи. І дуже багато у нас агресивних батьків і жорстких батьків, які, мабуть, в дитинстві якусь така травма там була. І вони так і виховують своїх дітей. Вони не розуміють, як по-іншому. Розумієте, і у нас з покоління в покоління може відбуватися не дуже гарні речі.
Костянтине, що для вас найболючіше, на вашу думку, для дитини може бути?
Підкреслю більш, мабуть, от батьків більше всього, мабуть, це загрозливі пози і образи. Ну, тобто таке, от, мені здається чомусь так, що це найбільш негативне таке. Тому що.
Сергію.
Ні, ну тут 100% з великим відривом підкреслення невдачі, на другому місці негативна оцінка особистості. Чому підкреслення невдачі? Це найгірше, що можна зробити з дитиною, це готовий, це людина сповнена лінощів в дорослому віці. Бо підкреслення невдачі, уявіть собі, я щось намагаюся зробити, сидить в засідці біля мене доросла людина, вдвічі сильніша, вдвічі компетентніша за мене, чекає, поки я, тут би я сказав інше слово, помилюся, і потім це роздуває на весь світ. Ну.
Я вам дякую. Давайте перейдемо до наступного слайду, щоб подивитися, а що треба робити. Заохочення будь-яких поліпшень, при цьому акцент робиться не на результаті, а на самому процесі. Підтримка і всілякі розкриття сильних сторін дитини. Демонстрація того, що ви вірите в здатність і сили вашої дитини. Відсутність ігнорування і знецінення тих складнощів і проблем, які виникають у дитини. Не потрібно занижувати, ігнорувати їх зі словами «це все дурниця пройде». Важливо підкреслювати позитивні сторони процесу. Намагайтеся акцентувати вашу увагу на тому, що у дитини вийшло добре, за що його можна похвалити. Що ви вважаєте найсильнішим? Аню.
Я думаю, що тут система всього. Ну, тут не можна виділяти. Так, це система і, знаєте, така імпровізація, інтуїція батьківська, дивлячись на індивідуальність дитини, співпереживати емпатійно це все. І підтримувати, підтримувати, і все вийде.
Знаете, есть такое правило конструктивной критики 3 плюс 1. То есть три раза мы говорим о сильных сторонах, но все же вводим что-то такое, что нужно корректировать. Я приведу такой небольшой пример с собственной дочерью. Я как-то говорю: ну, боже, ты же такая спокойная, рассудительная, деликатная девочка. Что произошло? Да я просто сплоховала. И я понимаю, что это классно. Она признается, у нее не включается защитная какая-то такая дефензивная позиция. Вот она признает. И при этом три раза я подчеркнула ее достоинство.
Отлично.
Да, значит, ну а это можно корректировать. Вот этот конкретный пример.
Сергію.
Ну, це підтримка і розкриття сильних сторін дитини, навчити дитину розганятися, робити певні зусилля без страху, ну, цього стресу і тривоги. Тобто навчитися от, ну, бути в цій стихії потужності, оце, відчувати в собі оцю от можливість потужно діяти.
Від дитини залежить, можливо, демонстрація того, що ви вірите в здатності і силу вашої дитини.
Костянтине.
Тут немає.
Ну, це ви переносите відповідальність на дитину.
Звичайно. Я ж казав, що приймає рішення нехай.
<laughs> Ну, добре. Ми дякуємо, що були з нами. Тема безмежна, ми розуміємо. Попереду ще багато різних тем, які зроблять вашу дитину успішною. Тож ми вам кажемо до побачення, будьте здорові, будьте щасливі, успіху вам і вашим дітям.